Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Погляньте, а хто це до нас завітав? Мийдодір. А хто ж такий Мийдодір? Так, це умивальник. А по дорозі до нас він зустрів ось цього чи хлопчика, чи дівчинку. Я не можу зрозуміти, хто це. Малята, а ви впізнали, хто це? А чому ми не можемо зрозуміти, хто це? Тому що ця дитина брудна, неохайна. На таких кажуть, що вони бруднулі, нечепури. Малята, Мийдодір цікавиться, а серед вас є бруднулі? Ану, покажіть йому свої ручки. Тепер носики, вушка, щічки. Справді, немає. Тоді вас можна назвати охайні малюки. А що ж нам робити з бруднулею? Що ми можемо йому порадити? Покупатися, вимити руки з милом, розчесатися, випрати свою білизну. Малята, а що потрібно для того, щоб покупати бруднулю? Усі ці речі Мийдодір склав у скриньку. Необхідно їх назвати та розповісти, для чого вони потрібні. Наприклад, це зубна щітка. Вона потрібна для того, щоб чистити зуби. Ще в скриньці є мочалка. Вона потрібна для того, щоб мити тіло. Ще є мило. Воно потрібно для того, щоб відмивати бруд. Це рушник. Він потрібен для того, щоб витирати мокре тіло. А це гребінець. Він потрібен для того, щоб розчісувати волосся. Ще в скриньці є зубна щітка та зубна паста. Вони потрібні для того, щоб чистити зубки.
Це носова хустинка. Вона потрібна для того, щоб витирати носик. А ще потрібна тепла водичка. Що ж тепер можна сказати про бруднулю? Це хлопчик. Він тепер охайний. Його можна вже впізнати. Тож запам'ятайте наказ від Мийдодіра. Кожен повинен мати свої гребінець, зубну щітку, рушник та носовичок. Користуватися ними потрібно особисто. І ще пам'ятайте, охайні завжди менше хворіють та мають багато друзів. А зараз давайте розкажемо, що з чим дружить. З чим дружить хусточка? З носиком. А з чим дружить гребінець? З волоссям. З чим дружать ватні палички? З вушками. З чим дружать кусачки? З нігтиками. З чим дружить зубна щітка? Із зубками. А з чим дружить мило? Так, з усіма частинами тіла. Малята, то про що ми сьогодні з вами говорили? А кому ми допомогли? Ми допомогли бруднулі. І тепер це охайний хлопчик. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Малята, ви всі сьогодні були молодці. До нової зустрічі!